Друзі, зараз ми проведемо з вами майстер-клас, як приготувати глину, якою рівняли стіни під побілку. Стіни, стелю і чого, скільки робили. Значить, тут вже ми висипали дві відрі піску, а сипемо третє. О. Висипаємо, рівняємо. От. І зараз будемо сідити глину. Глину треба сідити, бо в ній є камінці. А як є камінчик, значить він не дасть вирівняти е- стелю чи стіну. Кладу сітку, беру глину, розмішую руками. Це для того, щоб процідити, бо тут є камінці. О, от, ось камінь, камінчик. От. Е, потрібно, значить, на, на цю дозу відро глини, три відрі піску і відро кінського гімняка. Оце ми, значить, зараз процідимо. От. Ще треба принести води, бо воно погано цідиться, бо води треба багато. А це ось лишаються камінці. Їх ще зараз промиємо. І на цім, значить, о. Ще треба трошки води. О, і камінці чисті. Ще зараз висипаємо сюди відро кінського гімняка. Перед тим, як його кидати, треба його роздробити. Його роздробили руками. От. Руки потім помиються. От. А це, що не влізлося у відро, ще додаємо і беремо сапу і пробуємо сапою розмішувати. О. Зараз потрібно ще вляти трошки води. І цю воду перегортати сапою, щоби отримати однорідну масу. О, це, можливо, ще треба прийдеться кинути ще раз сюди, а може й ще зо два рази.
Ми переколотили це все сапою, а тепер потрібно руками. І коли буде відставати від рук, о, заміс буде готовий. Треба так вимішати, щоб воно чіплялося до стелі, до стіни, от, під дощечку тягнути, от, щоб ніде, щоб було добре вимішане, от, щоб не було там глина, а там пісок, а там гімняка, щоб все було <laughs> рівномірно. О. І отаким чином, отак колись робили, отак ми зробимо і тепер. А тепер дивіться, як ця глина смачно пристає до муру. О. Прямо рукою брати і закидати. Дощечкою. От, а якщо грубо, то треба почекати, щоб воно підсохло. І отаким способом. О.